Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді масштабна модель від фірми ICM, яка зарекомендувала себе на ринку України як хороший виробник масштабних моделей в 72-му, 48-му та 35-му масштабі, яка займається випуском моделей військової техніки в 35-му масштабі. Також в них дуже цікаві моделі літаків. Також вони випускають фігури в 72-му масштабі, 24-му масштабі та 35-му масштабі. Ось, нарешті ми дійшли до розпаковки моделі. Дивимося, що там всередині. Перше, що нам попадається в очі, це кольорова інструкція. Інструкція включає в себе етапи збірки моделі. Дуже деталізована та інформативна інструкція. Ось, до речі, показаний мотор, силова установка самого ЗІЛа, колеса, які є смолові, бортова платформа та кольорова інструкція розфарбовання. Також хочу звернути на фігури в 35 масштабі, які є дуже деталізовані. Ось як ми бачимо на цьому леднику. Видно амуніцію, аптечка, броник, руки, берці. Дуже все деталізовано та пропрацьовано. Також є переводні декалі, які полегшать роботу. Ось цей литник з мінами та коробкою до них. Колеса резинові. Прозорі деталі. Частини кабіни. Все дуже якісне, навіть емблема ЗІЛ є. Дуже все якісно пророблено. Бортова платформа з бортами. Частини коліс, стальні диски. Також частини моста, топливний бак, мотор. Ось така от декаль. І ще фігури. Собака, саперна лопата, автомат. Все дуже якісно зроблено та дуже велика деталізованість. На мій канал, ставте коментарі та вподобайки. Також в наступних серіях ми будемо збирати дану модель. Всім гарного дня, до побачення.